Друзі, ми ще вислухаємо Слово Боже, поміркуємо дещо над ним. Сьогодні ми згадуємо подію, яку, ну, дійсно, ми вагаємося називати її святом чи називати її якось по-іншому. Але це подія, яка мала місце в історії, подія, яка мала місце в житті Ісуса Христа, Його урочистий в'їзд у Єрусалим. Я зачитаю цей уривок, не весь зачитаю, зачитаю е, уже кінець, чим цей в'їзд закінчився в той день. Це Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, з сорок першого вірша я зачитаю. Коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним. І сказав: якби й ти хоч у цей твій день дізналося, що потрібно для твого миру. Та це приховано від твоїх очей, бо прийдуть на тебе дні, коли твої вороги обнесуть тебе валом і оточать тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють із землею тебе і твоїх дітей у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, за те, що ти не впізнало часу свого відвідання. І увійшовши в храм, він почав виганяти тих, хто продавав і купував у ньому, кажучи їм: написано, мій дім є домом молитви, а ви зробили з нього вертеп розбійників. І щодня навчав у храмі, первосвященники ж, книжники і начальники народу шукали, щоб погубити його, та не знаходили, що можна зробити, бо весь народ невідступно слухав його. <clears throat> Друзі, тема, над якою я хотів би сьогодні поміркувати, я її для себе, ну, так визначив. Чому заплакав Ісус Христос? Взагалі, в Святому Письмі, коли ми читаємо Євангеліє, читаємо про життя Ісуса Христа, ми зустрічаємо моменти, коли Ісус Христос плакав. А були моменти, коли Він не плакав, а потішав інших і казав: не плачте про мене. І от цікаво, що оцей момент, саме цей момент, ймовірно, він і ставить перед нами питання, а чи дійсно в'їзд Ісуса в Єрусалим – це свято чи не свято? Адже ми знаємо, що, в принципі, через кілька днів цей натовп, який е, тут кричить «Осанна сину Давидовому, благословенний цар, який йде в ім'я Господнє», е, цей натовп буде кричати «Розіпни його, розіпни його». В принципі, в'їжджаючи у Єрусалим, Ісус Христос їде для того, щоб прийняти свою власну смерть, для того, щоб у Єрусалимі бути зрадженим, бути скатованим, бути замордованим і розіп'ятим на хресті.
Чому ж плаче він? Від відчуття того, що мають з ним зробити люди? Тобто, ну, на відміну від нас, він знав, що на нього чекає. Але ми бачимо, що не від цього плаче Ісус Христос. Звісно, відчуття і усвідомлення страждань, які він мав перенести, вони вселяли в нього певні переживання. Він знаходився в такому ж тілі, як ми. І це тіло тремтіло, це тіло не хотіло страждати. Ісус Христос знаходився в боротьбі внутрішній. Він просив у Отця, щоб Отець зміцнив його, дійти до кінця, звершити те, заради чого він прийшов на землю. Чому ж плакав Ісус Христос? Тут ми читаємо, що Він плаче, провіщаючи Єрусалиму його майбутнє. Весь Єрусалим і храм буде зруйнований. Каменя на камені не залишиться. Але чи дійсно каміння приваблювало Ісуса Христа? Чи дійсно споруди, будівлі, древні будівлі, в які було вкладено багато років сумлінної праці, багато коштовностей, багато умів працювали над будівництвом Єрусалиму, таких як Давид, таких як Соломон, таких як інші царі, Єзекія і інші, які дуже багато вклали в цей, е, значить, в це місто. І навіть пізніші царі вже Ірод і той щось будував. Чи дійсно, ну, архітектурна цінність цього міста і історична цінність цього міста, вони е, змусили Ісуса Христа заплакати? Коли ми сьогодні дивимося на зруйновані міста в Україні, наші серця стискаються, ми розуміємо і знаємо, що так недавно тут ще вирувало життя. Я коли проїхав вперше по Гостомелю після деокупації, я був здивований, тому що я знав, що буквально за рік до цього там, ну, дуже багато було зроблено по благоустрою, бруківка покладена, все озеленення, багато різних закладів відкрито і так далі. Коли я вперше проїхав і побачив, що там зробилося, то, ви знаєте, ну, не можна було стримати емоцій, не можна було стримати сліз. Коли Ісус Христос е, говорив про майбутнє Єрусалиму, Він плакав. Але, друзі, чи дійсно е, його печалило те, що Єрусалим як місто буде зруйнований? Храм як е, єдиний храм на землі, єдине місце на землі, де відбувалося поклоніння єдиному Богу, буде зруйнований.
Друзі, давайте ми дещо подивимося історію взагалі відвідин Ісусом Христом храму. І я думаю, що ми зрозуміємо, що не каміння вабило його, а дещо інше. Не каміння е, печалило його, а дещо інше. Взагалі, коли ми читаємо Євангеліє, ми знаходимо, що Ісус Христос систематично відвідував храм. Перша згадка про відвідування Ісусом Христом храму. Скільки? Ще раніше. Його маленького приносять у храм. Йому е, там сорок днів від народження, і його малесенького приносять у храм для того, щоб за законом принести жертву. Цікаво, що в той час в храмі були ще дуже цікаві люди знаходилися. Пам'ятаєте? Симеон старець, ми святкували взимку свято Стрітення. Старець Симеон, пророчиця Анна – це люди, які приходили в храм за натхненням. Їх вабило в храм. І туди ж у цей храм батьки приносять немовля Ісуса. В цьому храмі ще прославляється Його ім'я, старець Симеон, пророчиця Анна звіщають про нього всім, які очікували його у Єрусалимі. Минає дванадцять років, і ми знаходимо в цьому ж розділі, другий розділ Євангелія від Луки, що батьки Ісуса щорічно ходили за звичаєм в храм і брали з собою тепер уже Ісуса Христа. І ось в дванадцятирічному віці цей хлопчик-підліток опиняється в храмі. І коли е, дні свята закінчилися, батьки пішли, і тільки під кінець дня вони кинулися, що їхнього хлопчика немає з ними. Виявляється, їхній хлопчик залишився у Єрусалимі. Вони повертаються. День вони йшли туди, на другий день вони день вертаються назад, і третій день вони його шукають. Цілий день шукають. Ну де може бути в Єрусалимі хлопчик-підліток? Можливо, у якихось е- закладах, там, магазинах, чи, можливо, якихось е- щось типу сучасних кафе, ресторанів і тому подібне. Чи де бути цьому хлопчику? Можливо, на стадіоні якомусь, чи на спортивному майданчику. Під кінець дня вони знаходять його у храмі. Цей хлопчик дванадцятирічний знаходиться в храмі. І цікаво, він сидить серед поважних бородатих вчителів. Батьки здивувалися, наскільки уважно ці вчителі, ці равини, священники слухали цього хлопчика. Вони ставили йому серйозні запитання і дивувалися його відповідям.
Проходить ще вісімнадцять років після цього. Ісус Христос уже тридцятирічним молодим чоловіком виходить на публіку, виходить на служіння, починає проповідувати, починає е, вчити людей, уздоровлювати, хрестити і так далі. І ось черговий раз він приходить в храм. Євангелія від Іоанна, другий розділ, на свято. Він приходить і раптом його поведінка змінюється. Він робить бича із всього, що потрапило під руку, і починає виганяти із храму, а там дуже багато поприводили всяких тварин, птахів. Він починає виганяти продавців, грошомінів із храму, очищає храм. Чому? І каже: дім Отця мого, дім молитви. Не робіть із нього чого? Дому торгового. Виявляється, за цей період часу в храмі відбувалися процеси. В храмі почалася торгівля, це був не просто базар. Там все було обґрунтовано, все було, е, ну, мало свої підстави. Люди йшли здалеку. За законом вони мали принести якусь жертву, але вести цю жертву іздалеку, там овечку, чи теля, чи бичка якогось, було дуже незручно. І тому вони йшли з грошима, там, із золотом, із сріблом, які гроші тоді ходили, приходили в храм, а в храмі їм пропонували все це купити. І таким чином в храм увійшла торгівля, а звісно, там, де з'являється торгівля, там з'являються зацікавлені особи, які не просто вболівають за те, щоб жертвоприношення не зупинялося, щоб все було по закону, а вболівають за те, щоб збагатитися за чийсь рахунок. Ісуса Христа це обурило, коли Він прогнав, повиганяв цих всіх людей із храму. Учні згадали текст Писання, в Біблії було написано в Старому Завіті: «Ревність по дому твоєму з'їдає мене». Проходить три з половиною роки, і ось ми прочитали, Ісус Христос знову, можна сказати, уже востаннє відвідує Єрусалимський храм. І коли Він заходить у цей храм, там знову торгівля. Він знову робить те саме, він знову виганяє всіх цих тварин із храму, він знову перевертає гроші грошомінам, каже, заберіть голубів звідси і так далі. Люди обурюються, але що цікаво, хоч і обурюються, а протистати йому не можуть. Чому? Тому що кожен усвідомлює, що Христос в цьому випадку правий. Він виконує волю Бога, Він очищає храм Божий.
Але цікаво, що Ісус Христос далі говорить такі слова. Він каже: дім Отця мого, дім молитви для всіх народів, а ви зробили із нього вертеп розбійників. Це вже навіть не дім торговий. Тут вже навіть не просто відбуваються якісь торгові угоди і, ну, різні договори і так далі. Тут уже засідають розбійники. Люди, які роблять лихі справи, люди, які кують лихі задуми і тому подібне. В що перетворився храм? Кілька цих днів Ісус Христос ще відвідує його, уздоровлює і учить, але потім настає момент, коли Ісус Христос, виходячи із храму, говорить пророчі слова. Він каже: ось залишається вам дім ваш порожній. Друзі, <clears throat> після цього Ісус Христос більше не заходив у храм. Чому Він сказав, що дім залишається порожній? Адже в цьому домі і далі було дуже багатолюдно. В цьому домі і далі відбувалася бійка, торгівля. В цьому домі і далі завжди було, е, співали хори, звершувалися служіння і так далі. Чому ж Ісус Христос сказав, що цей дом, дім залишається порожнім? З цього дому вийшов Бог. Тобто, іншими словами, Бог віддав цей дім у повну власність цих людей, яким так зручно було в цьому домі заробляти, так зручно було жити, все було так уже налагоджено. І <clears throat> коли Ісус Христос побачив, що його візити до храму, вони, в принципі, не змінили ставлення людей до цього, Він каже, залишається вам дім ваш порожній. Єдине, що залишалося у храмі, це свята святих. Це місце, де знаходився, мав знаходитися ковчег із таблицями кам'яними, на яких були десять заповідей. Це місце, яке споконвіку було місцем перебування слави Божої. Але ви знаєте, через буквально один-два дні, коли Ісуса Христа розіп'яли, пам'ятаєте, що сталося? Завіса, яка відділяла цю святу святих, роздерлася зверху донизу. І для всіх стало очевидно, що храм порожній, слави Божої в ньому не стало. Чому ж плакав Ісус Христос? <clears throat> Друзі, коли ми проаналізуємо це все, ми зрозуміємо, що не каміння і не золото храму, навіть не ковчег завіту і кам'яні таблиці в ньому, навіть не багатолітня, може навіть тисячолітня історія жертвоприношень і вбрання священників, і передання старців, і е, вчення фарисеїв і книжників. Не це все печалило Ісуса Христа. І не все це вабило, і не все це для Нього було цінністю. Цінністю для Бога завжди були люди, людські душі. Про що плакав Ісус Христос? Ви знаєте, ми знаходимо в Святому Письмі один текст, де сказано: Христос скорбів про ожорсточення їхніх сердець. Ісуса Христа печалили серця людей. Ні, інколи ці люди виглядали досить побожно, вони підходили до Нього і запитували, а що нам робити, щоб робити діла Божі? Або інші якісь моменти, от навіть хтось із них приходив і казав, ми знаємо, що ти вчитель, який прийшов від Бога. І багато інших подібних свідчень від цих же ж людей чув Ісус Христос. Але справа в тім, що вся їхня побожність, вона була суто ситуативною. Тобто, коли Ісус Христос був в пошані, всі питали, а хто це такий? Але коли Ісус Христос опинився під арештом, опинився принижений і розіп'ятий, ці люди казали, ні, ні, ми його не знаємо. І це була серйозна проблема. В принципі, коли ми міркуємо про те, що сталося із цими людьми і з храмом Єрусалимським, друзі, я думаю, що цей храм спорожнів значно раніше. Не тоді, коли Ісус Христос востаннє вийшов із цього храму, а тоді, коли ці люди в цьому храмі робили щось своє, організовували, радилися, багато чого, можливо, вносили в цей храм, новинок різних, удосконалювали щось, як їм здавалося, але при цьому всьому їхні серця залишалися черствими для Бога. На превеликий жаль, думаю, що наш час мало чим відрізняється від тодішнього. І наші серця хотілося б, щоб відрізнялися від сердець тодішніх людей. Чому я про це говорю? Тому що вже далі апостол Павло проголошує одну дуже важливу істину. Він каже, хіба ви не знаєте, що ви храм Божий? Ваші тіла – суть Духа Святого, який живе у вас.
Для тих, хто читає Біблію, я думаю, що я не сказав нічого нового. Біблія проголошує, ми особисто, кожен із нас, призначені бути храмом Божим. І сьогодні Ісус Христос бажає, щоб ми свій храм перевірили і подивилися, а що в ньому? Місце, де ми за натхненням, чи може за звичаєм, але поклоняємося Богу, молимося Йому і благословляємо Його. Чи, можливо, це місце, в якому йде торгівля, торгівля з гріхом, торгівля з власною совістю. Ми постійно йдемо на якісь компроміси. Можливо, інших людей взагалі ми розцінюємо тільки як е, ну, джерело власного прибутку або якоїсь вигоди. Як колись сказав один брат, каже, ти знаєш, я до увірування е, ну, жив за таким принципом, що я живу, а всі решта людей – це просто декорації в моєму житті. Друзі, це прикро, але це факт, що так буває. Чи, можливо, наш храм давно вже перетворився на вертеп розбійників, в якому, окрім зла, нечисті, гріха, більше нічого не живе, ніякої цінності, тільки гріховні насолоди, гріховні задоволення, зло та ненависть. Сьогодні Ісус Христос, як тоді відвідав Єрусалимський храм, так сьогодні через своє Слово, яке ми проповідуємо і чуємо, відвідує наш сердечний храм і бажає очистити нас. Але, друзі, проблема в наступному. Щоб з нашим сердечним храмом не сталося те, що з храмом Єрусалимським. Нібито Христос очистив і повиганяв, але скажіть, надовго чи ні? Я думаю, що на наступний день все було так само. І всі тільки скоса позирали на Ісуса Христа, Він більше не виганяв після цього. Всі тільки дивилися і чекали, щоб ну, знову чогось подібного не сталося. І так часто буває і в нашому житті. Можливо, Бог через якісь обставини, складні обставини бажає очистити нас. І ми нібито упокорюємося і кажемо: Господи, прости, каюся. Але коли ці важкі обставини минають, ми знову повертаємося на ті самі рейки. Ми знову робимо те саме. Чому? Тому що прийшло полегшення, а ми серцем своїм не повернулися до Бога. Ми в серце своє не впустили Його як володаря. І, в принципі, ми то називаємося храмом Божим, але керуємо в цьому храмі самі, як нам заманеться. І мені хотілося б побажати сьогодні кожному із нас, присутніх тут, перше, Щоб ми подякували Богу за Ісуса Христа, який на цю землю прийшов і погодився пройти цю дорогу, і погодився перетерпіти наругу і стати жертвою за наші гріхи. І з іншого боку, я хотів би, щоб ми попросили у Бога милості, щоб наш сердечний храм не залишився порожнім, щоб в нашому сердечному храмі, в нашому серці, совісті, розумі ми завжди знаходили місце для того, щоб поклонитися Богу, подякувати Богу, сказати Йому просто спасибі за те, що Він любить нас, за те, що Він терпить нас, за те, що Він оберігає нас і за те, що Він дає нам вічне життя, дає прощення гріхів, дає надію, дає підтримку і багато чого, я думаю, що зараз всього не перерахуємо. Хай Бог буде прославлений в нашому житті. Амінь.
Амінь.